Всім привіт! Такі в мене знахідки на сезон. Зараз переверну так, щоб було краще видно. Тут у нас рання радянщина до реформи. Тут у нас пізня радянщина після реформи. Трошки імперії, дві монетки копійки, одна, друга копійки Миколи Другого. Далі у нас такі от конинки, різні ложки з цікавого. Така от церковна утварь, підвіска якась. Гарна ладаночка, одна з найкращих знахідок за цей сезон. Далі хрестики різні. Трошки ПЧК, пряслице гарненьке. Таке. Така дзеркальце, підвіска була. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки. Далі буде на каналі. Всім пока.